Добрий день, друзі! Ми сьогодні разом з вами на нашому каналі "У нас найсмачніше" приготуємо смачний десерт. Ми сьогодні готуємо, експериментуємо і ділимося своїм рецептом гарбузовий мармелад. Смачний, ароматний, а головне натуральний мармелад не може зрівнятися ні з одним упакованих в магазині мармеладів. Цей мармелад люблять і дорослі, й діти. Його можна нарізати й упакувати та подарувати на будь-яке свято. Ось наші подарунки, ось наші солодощі. Це гарбузовий мармелад. Ці подарунки одержать наші рідні, близькі, друзі під час новорічно-різдвяних свят, цикл яких за українськими звичаями та традиціями розпочинаються четвертого грудня на свято введення в храм Пресвятої Богородиці. В народі це ж свято називають колядки, бо з цього дня вже можна колядувати тощо. Як приготувати ці солодкі подарунки? Для приготування мармеладу краще вибрати гарбуз мускатних сортів за рахунок того, що вони більш солодкі, цукрового піску в страву можна покласти менше. Гарбуза, звичайно, миємо, очищаємо від шкірки, від насіння, м'якоті і нарізаємо шматочками. Гарбуза можна запекти в духовці тридцять п'ять сорок хвилин при температурі сто вісімдесят — двісті градусів. Ми ж нарізаємо гарбуза кубиками і поміщаємо в каструлю. Наливаємо води стільки, щоб рідина покрила шматочки гарбуза наполовину. Ставимо каструлю на вогонь. Варимо двадцять-тридцять хвилин, періодично помішуючи, щоб гарбуз розм'як.
Розм'якшений гарбуз подрібнюємо блендером до однорідності. Можна його розім'яти товкачиком. До гарбузового пюре додаємо цукор і чотири-п'ять ложок виноградного соку чи компоту. Ви ж можете замість виноградної рідини додати одну-дві ложки лимонного соку чи дрібку лимонної кислоти. За бажанням в гарбузову масу можна додати спеції, корицю, мускатний горіх тощо. Ми ж додаємо ванілін чи ванільний цукор. Ставимо каструлю на вогонь і на малому вогні, не забуваючи періодично змішувати, уварюємо масу протягом півгодини. Беремо рослинний аналог желатину агар-агар. Можна взяти і звичайний желатин. Змішуємо його з холодною водою. Добавляємо розведений желатин до гарбузової маси і постійно помішуючи, кип'ятимо кілька хвилин до повного його розчинення. Для застигання гарбузову масу можна вилити у будь-яку формочку. Ми ж змазали олією скляну посудину, щоб мармелад не приставав до стінок, і виливаємо ще гарячий мармелад у ці скляні ємності. Залишаємо мармелад до повного охолодження у прохолодному місці. Можна винести й на балкон. В ідеалі цей процес повинен тривати півдоби. Найкраще залишити мармелад на ніч. Гарбузовий мармелад застиг. Він легко виймається з ємності. Нарізаємо його на кубики, ромби тощо.
Мармелад уже смачний, однак саме цукор чи цукрова пудра зробить десерт ще більш апетитним. Ну от і все. Мармелад готовий. Готуйте, експериментуйте, поділіться своїми рецептами в коментарях. Будь ласка, поділіться цим відео із друзями, щоб ви і ми щасливо жили. Підписуйтеся на наш канал та ставте вподобайки, щоб у вас і в нас все було гаразд. А ми віримо, що все буде добре, далі буде.